А доброго дня, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, зі мною в кадрі керівник штабу Національної гвардії Володимир Васильович Волков. Хочемо, щоб він нам розповів, нагадав про останні реалії, останні події, які відбулися в Національній гвардії.
Дякую, доброго дня. Гвардія розвивається по тому сценарію, по тому плану, який був закладений. Ми знайшли порозуміння з керівництвом Національної гвардії, з Полтораком Степаном Тимофійовичем, якого призначили командуючим. Відбулася потужна така співпраця, нарада, на якій ми визначилися, що громадська ініціатива штабу Національної гвардії буде працювати на Подолі, збирати громадські ініціативи стосовно долучення до формування Національної гвардії, до її розвитку і, саме головне, до прямих конкретних дій, які сьогодні потребує країна в зв'язку з навалою з боку Росії, в зв'язку з агресією. Тому йде тісна співпраця. За цей час ми провели декілька акцій, в тому числі ми поховали невідомого героя Майдану на Аскольдовій могилі. Зараз об'явлений конкурс на створення пам'ятки невідомому герою. На тому тижні буде проведена з цього питання прес-конференція, визначений склад журі, і журі буде приймати далі рішення по остаточному ескізу, малюнку там, чи макету того пам'ятка, який буде встановлений на могилі. На кінець травня там буде відкрита капличка для прийняття обітниці Національної гвардії над усипальницею, яка є на терені Аскольдової могили. І в цю, в цю неділю Національна гвардія забезпечує відкриття дуба Перуна в музеї Пірогова. І запрошуємо, до речі, чи, маючи нагоду, всіх майданівців, всіх, сам, всіх самооборонців, представників патріотичних сил України до такої події, як відкриття сезону в Пірогово і відкриття обряду першої борозди. Чому ми приймаємо в цьому участь? Тому що ми стоїмо на позиціях об'єднання всіх звичаєвих дій, які відбуваються на Україні, бо останнім часом трохи українську націю намагаються принизити, дати можливість їй розвиватися в тому ключі, в якому вона розвивається, за рахунок якихось, ну, вигаданих геополітичних подій з боку Росії, Європи, Китаю, Америки. І ми починаємо звикати до того, що забуваємо про наш, наш рід, про нашу потужну історію, про наших героїв, про наших гетьманів, про козаків на троні Святослава Хороброго і про інших, інших наших діячів, які тримали завжди і будуть тримати український дух.